Доброго дня! Коротка інструкція, як замінити елементи живлення, тобто батарейки, в датчиках Ajax. На даному прикладі почнемо заміну батарейки в датчику руху. Для того, щоб відкрити задню частину, потрібно зняти задній кронштейн. Для того, щоб відкрутити гвинти в самому датчику, нам, нам знадобиться викрутка на плюс. Після того, як викрутили три гвинти, нам потрібно відділити задню частину від передньої методом роздвигу, де і знаходиться сам елемент живлення, який можна дістати за допомогою викрутки або рукою. Після здійснення заміни елемента живлення збираємо все на місце. Після чого закриваємо задню частину. І тянемо догори. На даному прикладі зробимо заміну елемента живлення в датчику відкриття. Для того, щоб відкрити задню частину, нам потрібно потягнути зверху донизу. Відкриваємо. Потім нам знадобиться викрутка для того, щоб зняти кліпсу. Беремо, піджимаємо. Після чого здійснюємо заміну елементу живлення або викруткою, або рукою. Після заміни живлення збираємо. Спочатку потрібно надіти нижню частину, адже зверху стоїть заглушка. Спочатку одіваємо низ і потім доверху.
І закриваємо задню частину. І тягнемо доверху. Все, датчик зібрано. А зараз зробимо заміну елемента живлення в радіобрілку. Для заміни елемента живлення нам знадобиться або канцелярський ніж, або викрутка. Ось тут і знаходиться елемент живлення. Після заміни елемента живлення нам потрібно з'єднати дві частини, щоб кнопки були догори, а плата знизу. І закриваємо задню частину. Все, брелок зібраний.